Вітаю всіх глядачів та підписників свого каналу. Сьогодні хочу вам показати ванну гідромасажну. На них кажуть джакузі, хоча джакузі це є італійський виробник. Іменно джакузі. А це ванна гідромасажна від джі ті. Ось такі стоять форсунки на ній, де бульбашки подає вода, повітрям подаються бульбашки і приємно приймати таку ванну. Ось так форсуночки стоять. От. І хочу трішки зараз відставлю панель. Ось відставив панель. Ось так вона виглядає без панелі. Що сюди входить? То, що знаю, то розкажу. Значить, насос, котрий качає оті бульбашки. Гребінки стоять, розподіляють на форсунки. Тому що форсунок виходить тут шість. Повинна, значить, стоять гребінка на шість виходів. Оцими трубками подається вода, булькотить і працює. Блок управління стоїть ось такий. От. То блок управління. До нього, до цієї ванни, до неї повинен ще бути пульт десь. Може, пізніше знайду, то покажу. І ось цими кнопками управляється. Ось пневмокнопка, котрою нажимаєш, запустив двигун, помпу, і качається вода через форсунки, булькотіння ти бачиш. Друге нажаття, воно все виключається. Це теж кнопка, ну треба інструкцію дивитися, що вона означає. Це сифон злив-перелив. Коли повертаєш, грибок знизу заходить, виходить. Це для зливу. От, повернув туди-сюди, і воно, бачите, отак. Коли вже потрібно злити воду з ванни. Ось така ванна від джі ті. Гідромасажна.
І отак вона виглядає. Всередині, що в ній є, показую. Ось. У нас ми по ній багато нічого не знаємо, а от запчастини до таких ванн деякі є в нас. Так що кому потрібно, пишіть коментарі, що у кого зламалося. Помпи були раніше, вже немає таких помп у нас, але може ще закупимо. Пишіть в коментарях, пишіть на пошту, там є в описі каналу. Може, яка накладка кому треба. Декілька штук ще є накладок. І будемо переговорювати, переписуватись, вирішувати питання. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.